Мир Божий та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Антихрист, хто він, де і коли з'явиться? Ці питання хвилювали церкву з давних давен. Споконвіку християни очікували Антихриста, зловісного біблійного персонажа, і пов'язаних із ним подій. Мітка звіра, страшний час великої скорботи. Чи повинні ми зі страхом очікувати цього? Біблія досить чітко показує, за яких подій це станеться. По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни воскреснуть для життя вічного. Вони отримають нові нетлінні тіла. За воскресінням мертвих піде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис відкриває всі ці події в їхній хронології. Є сім печаток, сім труб і сім чаш Божого гніву. При знятті кожної печатки, звуці кожної труби і виливання кожної чаші відбудуться катастрофічні жахливі події. При звуці шостої труби загине третина людства. При сьомій трубі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкви. У цей же час з'явиться звір, який і є Антихрист. Амінь.